Я радий знову вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас у відео ось така от доволі невелика посилка, ну, скажімо так, середнячкова, але моделей буде доволі багато. Тому давайте швиденько приступати і дивитись, що в нас всередині. Ну а поки я розпаковую цю посилку, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свої цікаві коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення, папер пакувальний, звісно ж, в доволі великому об'ємі, тому давайте його діставати і дивитись на наші моделі. І так, вже бачимо перші моделі, і давайте візьмемо ось цю крайню. Ну, власне, бокс для мене вже особисто знайомий. Це в нас Ebbro Racing History. І це в нас ось така от модель March 73S Fuji GC 73-го року. Ось така от модель, смоляна, в такому цікавому боксі. У нас вона на огляді вже була в якійсь розпаковці. Доволі якісний екземпляр, модель, звісно ж, у нас смоляна. Тому давайте одразу приступати до наступних моделей. Ну, а власне, наступна у нас буде ось ця от біля неї. І це у нас ось така от Honda NSX GT, серія Super GT 500 17-го року, в спонсорстві Motul. Ось така от, доволі красива, начебто у нас це перша Honda NSX в цих розпаковках Ebbro. Ось така от номер 16. Ну і давайте її відкривати. І так, власне, ось така от у нас доволі красива Honda NSX в такому цікавому лівреї. Є у нас ось таке от око на даху. Ну, цікаво, що воно зовсім не симетричне. Ну, доволі цікаве рішення. І так, ось така от у нас передня частина, передня фальш-решіточка під карбон. Все доволі красиво виглядає. Ось така от оптика, у якої дуже багато ось таких от секцій ліхтарів. Доволі красиво вона виглядає. Також у нас в передньому багажнику є ось такі от воздухозаборники. Ну, зовсім зроблені як імітація, тому що там просто чорна фарба. Нічого такого цікавого. Ось такі от передні колеса. Зроблена у нас перфорація тормозних дисків, але в цілому по деталізації тормозні диски і супорта зроблені доволі простенько. Ну і також є у нас маркування на колесах, як і у всіх цих гоночних моделей.
Ось така от бокова частина теж вся зроблена під карбон, дуже багато всяких обтікателей. Дзеркала заднього виду з відбивачами доволі, якщо чесно, поганенькими. Тут він взагалі трошки з'їхав, якщо видно. І ось така от антенка у нас на даху невелика, пластикова. По задку ось така от оптика суцільна на весь багажник, точніше на весь. Ну да, по ідеї, це у нас передньомоторний автомобіль, тому на весь багажник. Ось така от вихлопна труба, дуже цікаво у нас зроблена заглушка. Бачите, такий от ніби значок Mercedes. Цікаве рішення. Дуже було цікаво дізнатись, чому так. Ну і сама у нас вихлопна труба хромована, що доволі непогано. Ну, оптика доволі простенька, просто така от скляшечка без якоїсь деталізації. Ось така от Honda NSX. Давайте дивитись, що в нас далі. І, власне, наступним у нас буде... Ну, давайте візьмемо ось цю модель з правого верхнього краю. І це в нас ось така от модель. Це в нас Nissan Silvia Turbo C Nichira 1985 рік. Ось така от моделька. Серія у нас Ebbro Racing. Власне, у нас був на огляді Skyline, Nissan Skyline, абсолютно така сама модель по деталізації. І я думаю, що сенсу її розпаковувати нема. Гадаю, вони відрізняються в більшості лівреями і якимись дуже незначними деталями. Тому давайте дивитися одразу, що ж у нас наступне. І це в нас... А це в нас, друзі, ось такий от Nissan Skyline R35 Super GT 500 в спонсорстві Calsonic. Ось такий от теж доволі красивий. У нас був схожий на відеоогляді, але начебто вони все ж таки трохи відрізняються. Тому давайте відкриємо. І так, ось такий от у нас Skyline. Да, він трохи відрізняється, а може навіть і не трохи від того, що у нас був. Але думаю, що по деталізації він сильно схожий на те, що вже було. І так, ось така от у нас передня частина. Доволі знайома решітка, знайома оптика. Деталізація самої оптики доволі непогана. До речі, цікавий елемент. Ось такі от у нас тонкоспіцовочні колеса. Тормозні диски у нас чорні, як і супорта. Але ось ці колеса у нас зроблені з синім кантиком, що переднє, що заднє. А ось ці зроблені з червоним кантиком і також червоною центральною гайкою. Цікавий такий елемент.
Ось так от у нас виходить вихлопна труба з боковини, і така от у неї чорна рамочка, хоча зазвичай вона у багатьох моделей зроблена з фототравлення під хром, ну як металева. Ось такі от у нас бокові частини також пофарбовані срібною фарбою. Такі от доволі непогані дзеркала з відбивачами. В принципі, якісно виглядають. До речі, доволі важкий Skyline по відчуттям. Ось так він стоїть на подіумі, доволі високо порівнюючи з іншими. І по задній частині у нас доволі непогана задня оптика. Є центральна секція, ось така от срібна, і навколо неї червона також є деталізація у самої скляшки. Там от видно, що вона доволі непогано зроблена. Значки, логотип, точніше, Nissan і шильдики GTR Nismo зроблені у нас з фототравлення. Ось так от. Теж доволі якісний Skyline. Чесно кажучи, мені здається, він трошечки краще, ніж минулий, але не знаю, треба подивитись, який той був, бо я вже не пам'ятаю. Ну і давайте дивитись далі. Випадково вимкнув запис. Наступним у нас буде ось цей от Skyline, який в нас вже на розпаковках був. Це Skyline R32, серія гонок GRA 93-го року в спонсорстві HKS. Один з моїх, напевно, улюблених скайлайнів, що був за ці розпаковки, саме із-за свого дуже красивого ліврею. Ну, давайте його швиденько подивимось, нагадаю вам, як він виглядає. Власне, виглядає він дуже чудово. І по деталізації доволі непоганий екземпляр. У нас профарбований салон, ну, точніше, кузов всередині білим кольором, як і каркас безпеки. Ось така от передня жовта оптика. Ось такі от теж у нас колеса, трошечки резину треба підправити, ну це вже таке. І ось така от теж задня частина. Ну, скайлайнівська оптика, що у 33-х, що у 32-х, доволі простенько зроблена. Ну і весь він такий трошечки пилом припавший. Ось такий от прикольний Skyline. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Власне, далі я бачу ще один такий Skyline. Ну, звісно ж, один приїхав під замовлення, тому що модель доволі цікава і зацікавила не тільки мене. Ну і далі у нас буде щось ось тут запаковане в папер. А це, власне, у нас серія JGTC, і це в нас Honda NSX, яка теж була вже на огляді, і я не бачу сенсу її, якщо чесно, розпаковувати. Тому давайте дивитись наступну модель.
І наступне теж щось знайоме. Дуже багато повторюючихся моделей, тому що є замовлення, люди купують. І не один я хочу собі в колекцію такі моделі. Це в нас ось такий от Dandy Del RSB. І це модель у нас зроблена на 3D принтері. Тобто це надрукована модель. Це можна побачити по салончику, що він такий доволі простенький, не супер деталізований. Власне, на самому дніщі чорному видно текстуру 3D друку. Ось така от цікава модель. Напевно, єдина, яку я бачив, надруковану на 3D принтері. Ну, таке от Ebbro робило. Ну і давайте дивитись, що в нас ще тут є. Власне, моделей знову ж таки доволі багато. І це в нас, ну, друзі, <laughs> знову ж таки те, що було. Subaru WRX STI A-Line. Ось така от серія Ebbro Hot. Теж доволі кльова модель по деталізації, дуже якісна. Єдине, що, можливо, мені не супер подобається, дуже зерниста фарба. Ну, просто видно прям цю зернистість. Мені більше подобається, коли фарба більш суцільна. Ось така от моделька, теж відкривати не бачу сенсу. Була в огляді, я додам або підказочку, або посилання на відео, де вона була. Давайте дивитись, що ж у нас тут залишилось. Власне, тут ще аж 6 моделей. І давайте візьмемо ось цю. І так, ого, а це в нас ось такий от Mercedes AMG GT, серія Super GT 316 року. Ось такий от чорний матовий Mercedes номер 65. Дуже класно він виглядає, тому давайте швиденько відкривати. Я хотів його назвати Skyline, але ні, це у нас Mercedes AMG Line. Ось такий от. Блін, ну він прям виглядає кльово. Мені подобається. У нас начебто був Mercedes якийсь, але я в цьому не впевнений. Дуже багато моделей від Ebbro було за останній час. І ось такий от Mercedes, це теж доволі цікавий екземпляр. Ось так от у нас є тонкоспіцовочні колеса, тормозні диски і супертап офарбовані в срібний колір. Теж доволі красиво виглядає. І маркування на колесах Yokohama Advan. Передня частина ось така от теж решіточка продеталізована, вифарбована частково хромом. Жовта ось така от оптика, теж є деталізація. Ну, така теж непогана. Видно у нас відбивачі оці всі і саму фару.
По боковій частині у нас є ось така от, до речі, порог дуже цікаво зроблений з отворами, і тут у нас вже виходить вихлопна система. Я так думаю, що це для вентиляції вихлопної системи зроблено, для того, щоб відводити від неї тепло. І також у нас є ось такі от, ну теж, знову ж таки, для відводу тепла від двигуна отвори. По задочку дуже великий дифузор. Да, мені все ж таки здається, що у нас був або такий Mercedes, або дуже схожий. Шильдик Mercedes зроблений начебто як наліпка. Да, начебто це не фототравлення. І ось така от задня оптика. Ну, в цілому доволі простенька. Дифузор, до речі, зроблений з такого текстурованого пластику. До речі, дуже дивний на дотик, прям не знаю, як він, не пластик якийсь. І ось така от тонка антенка на даху. І цікавий спойлер. До речі, да, мені здається, що от було щось, я пам'ятаю такий спойлер. Коротше, ось такий от Mercedes, теж доволі класний. Напишіть, як вам. І давайте дивитись, що у нас далі. Власне, мені здається, що тут буде доволі багато моделей, які вже були, тому що запаковані вони як... Ну, я не буду казати, власне. Далі в нас ось такий от Honda, ось така от Honda Civic Type R 15-го року. Теж в нас вже була на огляді, начебто і в білому, і в чорному кольорі. Дуже теж чудова модель по деталізації, і серія у нас, звісно ж, Hot. Тому не будемо на ній зупинятись. Класний екземпляр по деталізації колес. Бачите, яка там іде перфорація. Така от червона рамочка, навіть на супортах є якесь маркування, і оптика в неї теж доволі деталізована. Ну і що в нас буде наступним? Бачу щось знайоме, і це в нас Nissan Skyline Pennzoil. Він у нас був 100%, тому що я бачу жовтий колір. Відкривати я його не хочу. Да, от Pennzoil Nismo GTR. Теж він є на огляді, дам на нього підказочку і посилання в опис. Далі, власне, у нас ще один Skyline. Це у нас High Downforce, по ідеї. Arta Skyline JGTC. А, Arta Skyline, ну теж він у нас був. Ось, бачите. Був у нас вже такий на огляді, тому не бачу сенсу його далі відкривати. Коротше кажучи, далі вже у нас із-за того, що це доволі не перші розпаковки, скажімо так, то тут у нас дуже багато моделей повторюються. От. Ось це у нас, по ідеї, High Downforce, да, ось він. Теж він у нас був, це такий біло-помаранчевий Skyline.
Коротше кажучи, ну, і так розпаковочка вийшла велика, тому нічого дивного, що тут щось повторюється. І ще один Skyline Pennzoil. Теж запакований, теж класна модель. Власне, ось така от у нас вийшла, друзі, розпаковка. Сподіваюся, ви не засмучуєтесь, що моделі деякі не відкрив, тому що вони вже у нас були. І в цьому нема сенсу. Тому я вам дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!